Гладіолуси після цибулі вже вложила в землю. Зробила луночки на горох. Пролью луночки. От така в мене струйка. Пролью лунки водою. Ого! І посію горох. Ну, гороху там далі посію за тою кукурузиною однією. А тут хочу зробити шпинат і посіяти, може, рядочок шпинату, рядок кропу, рядок руколи чи два рядочки руколи. Отаких в мене 4 рядочки виходить. Ну, щось якийсь великий напор. Тиск. Ну, нічого. Зараз пролью. Суха земля, аж пиль. Пил туди йде. Так, а ну попробуємо з цієї сторони. Гладіолуси. А! Відчепилося. Потягнула дуже сильно. Ну, нічого. Зараз ми це виправимо. Вставимо все на місце. Ось. Ось так. Так, вже руки в землі, ну нічого. І продовжуємо ось тут проливати. Лунки, кому видно, йде пил. Ну нічого, я думаю, зволожити гарно землю, посіяти намочений вже горох, потім зверху ще полити гарненько. І у вересні якраз буде смачний горох. Я дуже сподіваюся. Ну, принаймні минулого року так у мене вийшло, що був смачненький горох. А ви що садите, сієте після цибулі і часнику у липні? Діліться. Так, луночки пролиті. Це я в широкій футболочці. Трам-пам-пам. Так, луночки пролиті. І далі йдемо сіяти горох. А горох у нас у відрі. Це таким відром великим назвати важко. У відеречку намочений горошок. Ну і так луночки будемо сіяти. Ну, дачники ми такі. Самі то з Києва, а це у нас дача.